Так, по попередній серії я виключив собі щит. І тепер дивлюся Ромео. Ромео. Ромео, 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 Ромео. Ромено. Ромео тринадцятий, такий рожевий. Рожевий. Так, дивіться, тут я. Я на десятій. Одна база, тобто Данєва. З Данєвої наліво і ще раз наліво. Окей, я зрозумів.
Що
Олексій, будеш летіти за мною, окей?
ти твориш?
Хто? Тобто його нема. Все, Дань, ти сідай, а я зараз тут. Олексій, що ти там зриваєш?
А ще вже прогрівається.
Чекай, я маю це, я маю ремонтувати дещо. Та ні, Олексій, я, я бачу вогонь, я бачу, що ти там вогонь пускав. Таня, Олексій щось там зривав? Олексій, Даня, Даня, Даня навіть мені підтверджує. Я такий виходжу з укриття, а там пф, вогонь. Та, в цьому мирному, Олексій, хоч прикол, в цьому мирному літаку є одна ракета. Даня, Даня, Олексій щось зривав?
Так?
Ну, Даня каже, що так.
Я на свої очі бачу. А.
Ой. Що, що? Все, по- полетіли за мною, Олексій, за мною. Що ти казав, Олексій? Ну, давай, Олексій, їдь з моєї наліво, ти що?
Що цей?
Або я бачу, та їдь до Данєвої бази, півгодини вже пройшло.
Ми прилетіли.
Або бачу, Олексій, я тебе бачу, поїхали далі. Тобто полетіли. Так, сюди. І вон ця база. Оця.
Що стрибати?
Ну тут якийсь дивний вертольот. Та, вистрибуй, Дань.
Я ледве відкрив.
Так оця база, ну йошкін, ти що, не бачиш чи що?
Дивися, тут Данєва база, їдеш наліво, ну, тобто в бік то, до, там, де, да, ну, там, де друга база. Там, де друга база, і там ти бачиш е, другу, іншу базу. Дані, та там чели! Ми одного вже, ти вже, ти вже положив. О, я бачу твій вертольот. Так, все.
Йдемо.
Зараз будемо проходити. Оцей вертольот вроді не Олексієвий. Я треба його розбомбити. Олексій, це, ти посадив вертольот? Це не, це не Олексій, це не Олексій. Чекай, Дань, я зараз е, цей. Я... Олексій, ти снайперки стріляєш? Не, чекай, чекай, я біжу.
Я рано. Понятно, цю базу.
Та все, я її пробив. Просто Дань, Дань, урок.
Ну.
Просто бери, Дань, завжди оцей щит.
Чиї машини?
Олексій, це чия машина? А, це до тої дівки машина. Це чужа.
Вона хоче
Вона хоче. Вона... Олексій, ти збили?
просто розбомбіть.
Я не можу, я не попадаю, вона дуже швидко.
Е!
Олексій, давай!
Ні! Вона мене підбиває, але.
Олексій, Даня! Олексій, давай! Я все, все, все. Піднімай.
Знімайте. Один перекриває, один піднімає. Якось то все зробіть.
Все. Пацани, треба розбомбити їм щит. Самий перший урок. Це, я думаю, не дуже довго буде займати. До речі, це точно два перерождення, бо я щось не дуже думаю. А, бо знову їде, знов їде, знов їде, вона вже має цей зброю при собі. Давайте я, я буду на себе брати увагу, у мене тут щит. Чекай, Олексій, саме основне мене на цей. Оба.
А!
Угу, угу.
Так. Одна дівка.
Оце як бик знає. Дань.
Одна дівка випала.
Ти, ти бомби, ти бомби, бомби.
Пау!
Швидко, швидко, швидко.
Боже!
Мі. Ай. Олексій, піднімай, піднімай, піднімай.
Синок, підніміть. Підніміть!
Олексій, піднімай.
Даня! Ми тобі помщимось. Мінус! Даня, Дань, будь ласка, їдь.
Я не знаю.
Та ні, тобі просто наліво дві бази. Та, наліво. А во, Дань! Олексій, Олексій! Почекай, дай я її проб'ю. Є. Даня, дивися, отам. Дань, оце. Ти, ти дам тобі оцю базу, потім цю.
На друг, коротше, друга база.
Ну, друга база це вже ти нас там побачиш. Вибухи, коротше, будуть.
Я понял. Я буду на тому орієнтуватися.
Ха! Вона мене не збила.
Як мене вбили?
Олексій, бери на себе машину. Вона мене нічого не зможе збити. Олексій, там якась тьотька. Олексій, ця штука не добита, вона просто димиться. Олексій! Ау! Олексій! І за твоєї тупості трошки ми не змогли.
Що я вмерла?
Олексій! Олексій! Ау! Олексій! Півгодини. Олексій. Та пліз. Дуже тобі дякую, Олексій, дуже тобі дякую.
Я їду.
Да, да, добре, ми їдемо, ми їдемо, але Олексієві зараз ми не будемо дуже допомагати, так як він нам. Олексій буде там лежати збоку, буде просити: "П- п- підніміть, підніміть", а ми будемо бачити чужу ціль і будемо туди йти двоє з Данією, і потім прибили ціль, ой, у тебе ще одна секунда, ой-ой-ой, і біжимо до тебе.
Я приїхала.
Раз я тобі сказав.
А вот я приїхала.
Олексій, їдеш?
Я, а, вони на мене біжать.
Окей, Дань, Дань, відходи, відходи, ракета!
Біжаю.
Ракета запущена. Я перше думав, що я не буду на них тратити ракету, але вони виявилися трошки занаглими.
Так я вже запустив ракету нашу додаткову, нашу. Чисто нашу. Я, я тільки я сказав, я вже ракету запустив зразу, відходьте. В мене нема. А. Окей, потім запустиш десь за п'ять хвилин, може.